Ми знаходимося на східній околиці Балаклеї. Ось, беремо трофеї. От наше шановне панство. Ворог біжить, хто не встигає бігти, вмирає. Хто не вмирає, здається в полон. Все буде Україна. Слава Україні! Здорово, що грошенят позичиш?
Нема, пацаны.
23-го ввечері я зібрав речі в універі і вирушив в Київ. По дорозі в Київ в 5 ранку чи в 4 я дізнався, що почалась війна тим, що почались ракетні удари. Ну а далі з перших днів, з перших хвилин ми взяли в руки зброю і боронили Україну. Любов до батьківщини, жага до свободи, майбутнє покоління наше, моя дитина, яка має рости в Україні, яка має бути вільною. Ось. Тобто мотивації більш ніж достатньо. Все, що пов'язано з тими, хто вчиняв злочини проти цивільного населення, хто вчиняв військові злочини, ті, хто бомбив квартали в Києві, ті, хто вбивав дітей, ну що з ними робити? Їх має судити суд, вони мають сидіти у в'язницях і а бажано всі ті, хто прийшов зі зброєю в руках на територію України, мають померти.